Друзі, вітаю всіх на каналі. Придбав я ось такий інвертор на 1 кВт, 1,5 кВт у нас пікове навантаження, ну і чистий синус. Принаймні так написано було на сайті, там, де я купляв. Купляв я його не в Китаї, купляв я вже тут в Україні. В Китаї вони трошки дешевші. В Україні я купляв за 2,5 тисячі гривень. Що я можу сказати про цю плату? Це такий у нас дуже жорсткий Китай. Зараз вам покажу найперше пайку. Пайка отака дуже некрасива. Соплі. Тут нема припою. Не стало. Так само тут, на самих транзюках. Тут взагалі в мене таке враження, що він, не знаю, ну, може і припаяний. Коротше, якість така. Така жорсткий Китай. І тут транзюки, подивіться, як вони криво стоять. Під кожен окремо. У нас є оця прокладка термоізолююча. Але могли зробити тут одну цілу, суцільну. Та дивіться, до речі, ось тут якісь залишки припою. Бачите? Чи не контактує це із радіатором якось. Ну, отаке воно. Тут оця плата теж. Вон діод криво припаяний. Оця платка у нас знімається, можна собі витягнути. Згоріло, замінили і все. Так, по входах у нас що є? У нас є вхід плюс 12 вольт, мінус 12 вольт тут. Ось так показую. <clears throat> Мінус плюс. Є 220 вольт вихід. Є кнопочка, яка включає інвертор. О, вже відпав один проводок. Бачите, яка якість пайки, яка якість проводків. Один я припаяв, бо відламався, тепер другий. Ну, отаке. Це у нас вихід на вентилятор є. Бо тут десь є в нас датчик температури. Ось датчик температури такий з одного боку. Коротше, таке воно собі. 2,5 тисячі гривень я віддав. Ну і, звичайно, маркування ніякого. Скільки це кіловат, ніде нема. Чи це 500, чи це 1000, чи це 800. Ніхто не знає. Написали на сайті І то все треба буде перевірити. Я, в принципі, підключав невелике навантаження до 200 Вт, навіть до 300 Вт. І інвертор тримав, не сильно грівся. Ось тут оцей радіатор так, що можна було спокійно руку тримати. Більше я не міг підключити, тому що в мене був кислотний акумулятор, висаджений. Він не тримав навантаження. Коли я це підключав, він швидко розряджався і інвертор переходив в захист. Вибивало тут помилку. Ну і все, я не міг далі перевірити. А підключав я 300 Вт, підключав, в мене є майнінг-ферма, яку мені дали на обслуговування. Ну, менше з тим, вона приблизно споживає 300 Вт, може там з копійками. Я підключав її до зарядної станції Bluetti B3A, там де нормальна потужність, яку можна підключити, то є 600 Вт. Я підключав, і вона показувала 305 Вт, вроді, ну, трошки за 300 Вт. І нормально ферма працювала. Коротше, станція з нею справлялася. Ну, а от до цієї штуки я підключав, то зразу вибивало. Але вибивало через те, що акумулятор не витримував. Так, до речі, бачите, я поставив 40 ампер запобіжник, але тут була 30-ка. Зараз вам просто розкажу історію, чого тут я поставив на 40 ампер. А ось тут була 30-ка. Ну і коли я вже підключив нормальний акумулятор, вирішив перевірити, вирішив навантажити інвертор, то щось почало тріщати, а потім вибило, і інвертор відмовився працювати. А відмовився він працювати, бо ось цей запобіжник вийшов з ладу. Я поставив 20-ку, тільки підключив до акумулятора. Нічого не запускав, нічого не включав, він теж вийшов з ладу. Я вже хотів ставити ось такий 40 амперний, який би тут мав бути, бо пише 40 ампер. Але вирішив не ризикувати, бо якщо поставити 40 амперний, то думаю, він би теж згорів або щось би згоріло більше. Тому що після моїх експериментів в нас на вході є коротке замикання. Якийсь з цих транзюків, не знаю, котрий з них. Можливо, кілька штук.
Напевно, пробиті. Я думаю, що транзюки, ну, коротше, то треба з тим розбиратися. Я не можу дотепер поняти, чому інвертор вийшов з ладу. Походу, немає ніякого захисту там, так як написано було на сайті, і він не розрахований на кіловат. Це точно. На 1,5 пікова. Це, блін, це хіба що не знаю, як вони там рахують ту потужність. Ну, коротше, хотів зробити огляд, хотів його протестувати і вам показати, але по факту маємо неробочий інвертор і буду його ремонтувати. Тобто огляд перетвориться на ремонт. Попробую замінити, верніше, спочатку випаяти, подивитися на ці транзистори і вже щось ремонтувати. Так, ну і дивіться, до речі, що ось тут маємо транзюк і залишки припою. Ну, блін, ну, коротше, таке. Все криво, все так. Ну, радіатори непогані, великі такі радіатори. Є запобіжники, раз, два, три. Три штуки. І, до речі, дивіться, тут теж всюди пише 40 ампер, а стоять тридцятки. Отак то. Так, ну от виходить, що тридцятка, навіть тридцятка не врятувала інвертор від того, що він згорів. Так, що ще хочу вам показати, що тут є навіть підстроєчні резистори. Раз, два, три, чотири штуки. З цими я не розбирався ще, що це за резистори, оці раз, два, три. Якщо знаєте, то напишіть. Буду вдячний. Оце у нас резистор, який фактично через який йде живлення на оцю плату, і це у нас регулюється нижній поріг спрацювання, коли інвертор перейде в захист по напрузі від акумулятора. Тобто, образно, там нижче 11 вольт інвертор відмовиться працювати. Ну, це зараз я так накрутив, а воно було десь посередині, і взагалі перший раз, коли я його підключив до акумулятора, він не працював, бо цей резюк був виключений майже в середнє, а навіть далі положення. І я вже думав, що щось не то, щось браковане, бо показувало помилку і нічого не працювало. Вже коли я викрутив оце крайнє положення, тоді вже він запрацював і нормально працював, поки не навантажили його аж на 300 Вт. Ну, можливо, там пікова більше, не знаю. Подивлюся, вже зремонтую і буду з ним більш лагідно поводитися. І, до речі, коли я його навантажив, оцей радіатор сильно нагрівся, ну, але так, що можна було тримати руку. Не критично. Не знаю, може, треба було підключити вентилятор, щоб воно його охолоджувало весь час. Хоча це буквально, не знаю, ну, секунд 5, може 10 воно пробувало запустити майнінг ферму, ну і все. А потім вирубилося. Коротше, якось так. Підпишіться і поставте вподобайку, щоб не пропустити наступне відео, де я буду пробувати ремонтувати, вдасться мені чи не вдасться, вже будемо бачити. Так що на цьому все. Хто надумав купляти ось такий інвертор, не знаю поки що, що вам сказати, не дуже би рекомендував. Бо 2,5 тисячі гривень, ну, не вартує воно, напевно, що своїх грошей. Ось так. Все. Побачимось у наступному відео. Дякую.